Стартувало інформаційне маркування у місті ще минулого року. Це був перший етап проекту. Цьогоріч на львівській кам'яниці почепили ще п'ятнадцять таблиць.
Але ми звернулися і знали, що в Польщі був такий приблизний е, такий проект. Також ми побачили такий проект і в такі таблиці в Грузії, і ми вибрали щось середнє.
Усі вони єдиного зразка, а от з текстами довелося попрацювати. Львовознавець Ілько Лемко зізнається, переписувати їх довелося не раз.
Про ратушу взагалі можна писати книги. До речі, одну я написав книгу «Історія Львівської ратуші». А це от втілити от в тих п'ятсот знаків досить важко. Наприклад, от, що тут працює міський голова і дев'яносто <laughs> депутатів. І тоді турист зразу зрозуміє, що ця ратуша, вона діє, і, власне, що тут сидить міський голова, і сюди можна зайти.
Щорічно Львів відвідує близько мільйона туристів. Здебільшого гості вивчають місто самостійно, без екскурсоводів. Подорожувальникам важливо легко отримати усю необхідну інформацію, кажуть у туристичному центрі.
Не кожен іноземний турист знає кирилицю, до прикладу. А відповідно ознакування, тим паче двомовне, воно полегшує орієнтування по місту. І оскільки індивідуальний турист зазвичай ходить містом сам, то це полегшує і знайомство з містом.
Павло, турист Канади, знайомиться зі Львовом сам. Інформаційні таблиці йому стали у пригоді.
Мне очень интересно, поскольку, поскольку не надо там никаких книжек листать, ничего такого. И написано по-украински, по-английски. Вроде перевод неплохой. Так что супер, то, что надо.
Ознакувати львівські архітектурні пам'ятки ініціював національний оператор зв'язку «Київстар». І хоч другий етап проекту вже завершено, на зробленому не мають наміру зупинятись.
Насправді він має дуже гарний розголос і дуже багато людей задоволені цим проектом. І якщо навіть не у Львові, то в інших містах ми будемо започатковувати таку традицію і ознаковувати всі історичні цікаві об'єкти.
Невдовзі Львівська міська рада та компанія «Київстар» презентують ще декілька ознакованих туристичних об'єктів. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.